Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Попереднє моє відео, яке має назву «Це просто жах», отримало неймовірну кількість відгуків. Люди писали, що в них те ж саме, що і в мене, що померзло все, дуже багато рослин загинуло, померзли. І люди думають, що вони навіть не оживуть, що це вже все і назавжди. Але я хочу сьогодні зробити невеличке відео і показати, що все не так страшно, як здавалося. Ну, от, наприклад, взагалі я хотіла про рози поговорити, але зараз підійшла до свого бортику і хочу вже вам зразу показати. Оце жимолость шапкова, з якої я знімала листочки сухі. Подивіться, подивіться, вона вся стоїть в зелених бруньках. Це нічого не значить, що це все відсохло. Вона піде зростати навіть на кінцях, ви бачите? Ви бачите, рослини хочуть жити, тому не все так страшно, як здавалося на самому початку. І от сьогодні я хотіла проговорити саме про троянди, тому що я довго боялася до них підходити, дивлячись на відгуки людей. Але сьогодні, точніше вчора наважилась і сьогодні продовжую ними займатися. І все насправді не так жахливо, як здається. Річ у тім, що свої троянди я другий рік поспіль не вкриваю взагалі. Вони в мене не вкриваються, не хочу я цим займатися. І от зараз подивимося, що відбулося точніше, з невкритими трояндами. Ну, перші от деякі. Я буду показувати різні місця, де вони знаходяться. Це зовсім відкрита ай, ой, вибачте, <laughs> зовсім відкрита територія, зовсім відкрита. Вони нічим не вкривалися. Подивіться, вони просто на відкритому просторі знаходяться. І мороз, і вітер, все було. До речі, на моєму бортику теж є троянди, і їм взагалі, ну просто нічого з ними не трапилося. От подивіться, подивіться, всі повністю живі. До речі, я їх спеціально не обрізала, зараз поясню чому не обрізала. От це троянда не вкрита зовсім. Поруч з нею, дивіться, кущ. Це у нас дубравник, який має бути вічно зелений. Дивіться, все з нього повністю поопадало. Але, якщо заглянути всередину, він живий. Просто оце все мені прийдеться зрізати повністю. І все. Ідемо далі. В мене отут під будинком знаходиться ціла алея троянд. Ось перша троянда.
Вона жахливо виглядає, але річ у тім, що вона кожен рік так виглядає, тому я дуже не переймаюся цією трояндою. Вона відходить зазвичай від коріння. Он, бачите, є брунька, зелений стовбур. І, до речі, от дивіться, сухий пагін, а ось брунічка. Ви бачите? Брунічка жива. І тому оці коричневі пагінці, які здаються мертвими, це нічого не означає. Я вирішила, це мій особистий досвід і мій експеримент, назвемо його так, я вирішила не обрізати троянди. Я їх підживила золою і пролила, бачите, і пролила їх от навіть ось, от навіть от, дивіться, здається, сухий-сухий пагін, але подивіться, брунька жива, жива брунька. Ще раз повторюсь, я всі троянди підживила золою і кальцієвою селітрою. Взяла 2 чайні ложки на лійку, в мене лійка 10 літрів, на 10 літрів води, гарно пролила і окучила всі свої троянди. Подивіться, бачите, скільки живих бруньок. І все це одна алея. Поруч відстань між ними, ну, десь по метру. Я розумію, що це залежить іноді від сорту троянди. Ну, от дивіться, здається, зовсім коричневий пагін. Але подивіться, на ньому живі бруньки. Живі, ось коричневий пагін, на ньому живі бруньки. Тому я вирішила, деякі, до речі, троянди стоять зелені, і бруньки у них відходять, все нормально. Ось деякі, бачите? Багато бруньок, троянди живі. Але є дуже така цікава річ. Зараз вам покажу. Ну от, є дуже така цікава річ, і невідомо, як це пояснити, я не знаю. Оце троянда, витка троянда в мене, називається П'єр де Ронсар. Всі троянди, тут в ряд їх три. Оце П'єр де Ронсар, оце Розаріум Ютерсон, і оце новенька я придбала, забула назву, напишу. Оці всі три витки троянди, ну, та посаджена тільки в цьому році, ну ось, декілька тижнів назад. А оці троянди в мене зимували, до речі, це минулорічні троянди, вони ще в мене молоденькі, я тільки в минулому році їх придбала. І в минулому році навесні я їх посадила. Вони в мене фактично цією весною, в травні місяці буде рік, як вони в мене ростуть. І от подивіться на цей П'єр де Ронсар. Подивіться, він весь, повністю весь в бруньках.
Так, звичайно, одна гілка, ось, одна гілка під великим питанням, але я не буду її чіпати, поки не повиходять зелені листочки. І от дивіться, висотою вона десь сантиметрів 60. І в чому цікавий факт? Через декілька метрів від цієї троянди по сусідству живе сусідка, в неї П'єр де Ронсар. Вона його придбала, мабуть, восени, посадила, закутала на зиму, бо, звичайно, новачки, посаджені під зиму троянди, краще перестрахуватися, їх прикрити, що вона і зробила. І коли вона відкрила ці троянди, вчора вона їх відкривала, весь кущ чорний, повністю весь кущ чорний. Всі живі бруньки були отам під окучкою, в самому низу, декілька живих бруньок. Все інше було мертве. І от як це пояснити? Чи це тому, що тільки посаджена троянда і вона ще не вкорінилася до зими? Чи як це пояснити, я не знаю. Ну, але факт залишається фактом, що, от дивіться, це Розаріум Ютерсон, вона вся в бруньках, повністю вся в бруньках, при тому гілки чорні. Ну от чорна гілка, зовсім чорна гілка, і на ній живі бруньки. Намагаюся зробити різкість, щоб було видно. Ну, єдине що, мабуть, таки оця, вона там знизу, он, брунічки є, вона мертва. А всі інші, ну, прям парадокс якийсь. І що я при цьому всьому хочу сказати? Не поспішайте різати троянди. Не думайте, що якщо вона отака чорна, то вона змерзла і геть пропала. Це нічого не значить. Мені здається, що краще почекати, поки всі бруньки відкриються, ви будете їх бачити, що бруньки вже є, відкриваються, і тільки тоді обрізати все замерзле і сухе. Ну, мені так здається, я буду так само так робити. Частіше за все я роблю якісь інтуїтивні виводи сама для себе. Я, звичайно, дивлюсь багато відео, дивлюсь передачі різні, але вирішувати, що робити з тою або іншою рослиною, я все-таки намагаюся сама. Тому от я вирішила не укривати троянди. Все, я не буду їх укривати. Вижили вони, всі живі. На сьогоднішній день я не бачила жодної троянди, яка загинула. Тому сподіваюсь, що Всі інші троянди теж відійдуть. До речі, що я ще хотіла сказати про троянди. Я троянди на зиму обов'язково окучую відстояним навозом. Обов'язково я їх чищу, трошки обрізаю, зовсім трошки підрізаю їх все ж таки. І роблю таку величеньку кучку навозу прямо на троянду. І якщо навіть щось вимерзає, то під цією кучкою точно знаходяться живі бруньки. Потім, от навесні вчора я тільки розгребла це все, посипала золи, піддобрила, полила і загрібла назад. Зараз я їх ще трошечки буду мульчувати. Ще трошки в мене тут роботи <clears throat> повно, бачили моє відро. Я зараз стрижу лаванду. Дуже активно стрижу лаванду, тому що лаванда пішла вже рости, активно рости. Ось уже такі живі зелені бруньки, і я не хочу, щоб воно дерев'яніло, і ці бруньки були тільки на горі, а вся лаванда була дерев'яна і лиса. Тому зараз я активно стрижу саме лаванду. А от з чебрецем, який в мене замерз. От подивіться, краса. Весь коричневий і одна маленька зелена гілочка. Я вирішила ще тиждень-два почекати. Але дивіться, ой, он краса, всередині він зелений. Сподіваюсь, що весь цей жах, яким я налякала людей, і люди теж злякалися, бо у багатьох насправді померзли рослини. Все ж таки, можливо, буде щось відтворити і щось залишиться таки зеленим. Так, є, звичайно, зовсім зовні мертві. Будемо дивитися. Я думаю, що чебрець ще тиждень-два постоїть, бо лаванди в мене багато, поки я її всю пострижу, я не встигаю, тому, думаю, чебрець постоїть, далі ми на нього подивимося. Ну от, чим закінчився попередній наш жах, переляк з приводу того, що рослини померзли, пропали і все, їх не буде. Можливо, все буде не так страшно, як нам здається, але втрати є, звичайно, втрати є. Ну, таке життя, без втрат не можна. Ну, от тоді всім бажаю, щоб всі рослинки ваші відновилися, ожили. Ну, і далі буде.